Ну що, всім привіт, друзі! З вами Дарина Дара 212. Ви, як завжди, на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла розповісти, як я збираюсь в похід у ліс. Гарного перегляду. І так, як завжди. Нічого не видно? Так. І так, я, як завжди, прокидаюся в 10 часов ранку. Чи не, я не пам'ятаю в скільки, але давайте глянемо. Ой. Так, ага, так, зараз 10 ранку. Я якраз в 10 ранку прокидаюся, щоб, ну, чого я буду в 8 ранку, в 9 ранку прокидатися? Якщо в 10 ранку можна прокинутись, поїсти і вже поїхати в ліс. Я дізнаюся, що там, може, гори якісь є. Так, давайте помиємось. Так, я миюсь уже. І так, я вже помилась, уже буду одіватись, в принципі. Так. <laughs> Так, вікна відкриваю, то вже день. Так, давайте щось таке цікаве одіну. <laughs> Давайте шорти. Не, ця футболка не дуже. <laughs> Так. Так. <clears throat> Ладно, давайте ту кофту вдінемо. Зараз де вона? Де? Ось така я. Давайте ще вінок вдінемо, прикольно буде. <clears throat> Так, во, ось така я дуже красива. Ні, давайте вінок приберу. О, давайте окуляри. Оце дуже прикольно. <laughs> Так, ідемо снідати. Ну, я заїду ще в кафе, буду там снідати. Так. Відкриваємо. Ой. Так, що у нас там є поїсти? Так. О, бутерброд якийсь. Ладно. І, о, корисна їжа. Так. Кладемо і снідаємо. Фух, я надіюсь, що мені там дуже сподобається. Так, я поснідала, тепер забираємо <coughs> і миємо за собою посуд. Так. Миємо. Все, тепер я помила посуд, в принципі. Вибачайте за шум, тому що моя молодша сестра на всю хату кричить. Але ладно, давайте вже їхати в ліс. <coughs> Так, їдемо в гори. Так, швидкість 35. Ой, їдемо в ліс, я просто путаюсь. О, хтось на мотоциклі їде, прикольно. Так. <coughs> Їдемо. Ого, який ліс. Великий. Я надію, що мені там <laughs> сподобається. <coughs> Так. Їдемо туди. <coughs> Так, давайте я оце візьму, я не знаю, як воно називається якось. Ого, які. Почекайте, що це там далеко? Так, зараз підемо глянемо. Боже, який великий ліс. Мені вже <laughs> цікаво туди піднятись і глянути, що там. <laughs> Глянути, во, слухайте, я так високо. Ого. Так, головне не впасти. <laughs> Так. Так, фух, піднялись. Ого. Почекайте. Тут велика яма, так що треба обережно бути, сюди не впасти. Так, ого, як тут красиво, гляньте. Місто. Тут ліс такий. Так. Ось там далеко річка, там, де я купалась. О боже, що це за дівчинка? А, це дівчата якісь. Гляньте, ось там океан наш. Якщо хочете, можемо наступне відео. Боже, дівчина, що ти хочеш? Якщо хочете, ото справжній океан, типу як Дніпро, ну то справжній океан. Якщо хочете, я можу туди з'їздити. Якщо хочете наступне відео, я з'їжджу туди і подивимося, як там гарно. Тут там дуже красиво. Боже, що тут дівчата хочуть, дівчина, ти що така? Боже, що це з нею? Давайте її візьмемо з собою. Все. Давайте полетимо на оцих. Ой. Так. Ну, а чого я полетити? А, тоді мені придеться спускатись. <laughs> Так, ладно, дівчина, вибач, але я тебе залишу. Ладно, залишити я її, в принципі, не можу. Давайте її з собою візьмемо. Накормимо, може. Так. Спускаємось, тут дуже красивий вид. Так, зараз я буду вдома.